62 роки тому голос оперного співака Юрія Гуляєва проспівав відоме кожному риторичне питання: «Як тебе не любити, Києве мій?» Так само неможливо не закохатись і у Київщину. І якщо столиця продовжує бути незламним серцем країни, то Київську область називають її душею. Туди ми і відправляємось у пошуках місць, які не залишать байдужим. Як тебе не любити, Києве мій?
Вечорів оксамити, мов щастя прибій. Як тебе не любити?
Вітаю вас, друзі! Це щоденник подорожнього, де ми разом з вами мандруємо у пошуках особливостей різних регіонів нашої великої, красивої країни. Місія нашого проекту – показати світу Україну, незвідану, красиву і чарівну Україну через історії людей, які тут живуть, через їхні традиції, через людей, які живуть в гармонії із природою. Ми прагнемо передати дух нашої незламної, водночас тендітної країни, закарбувати ті моменти, які будуть надихати вас на власні відкриття. Україна – це не просто місце на мапі, це наша домівка, яку хочеться пізнавати, плекати. Тому наші подорожі будуть присвячені не великим обласним центрам, а маленьким містам, маленьким, малозвіданим, забутим, причому незаслужено забутим. Тож символічно, що ми будемо починати саме з Київщини. Поїхали! До 2020 року Київська область складалася із 25 районів, які згодом було скорочено до 7. Сам Київ у Київську область не входить, оскільки Київ має свій особливий статус. Розташована в зоні мішаних лісів і лісостепу, Київщина приховує безліч різноманітних краєвидів, пам'яток архітектури, заповідників, ландшафтних парків, урочищ та цікавих місць для дослідження. Це потужний культурний і промисловий регіон. Справжня знахідка для подорожуючих Київщиною – проєкт «Мандруй Київщиною». Створений Департаментом культури та туризму, портал допомагає складати свій унікальний маршрут Київщиною. А ще пропонує мандрівникам туристичні маршрути, мапи, розклад транспорту і афіші заходів. Сторінки історії нашого щоденника тісно переплітаються із сторінками нашої історії. Тож для того, щоб торкнутися первозданної краси, ми відправляємось до Київського Полісся.
Край величних мішаних лісів, боліт, заплав та пісків, озер та річок, неймовірних краєвидів. На жаль, ці місця постраждали під час повномасштабного вторгнення, а до того від трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Тож наші захисники і ДСНСники просять вас дотримуватись правил безпеки, бо це вбереже вам життя. Славетне місто Вишгород, місто князів, місто, про яке згадується у повісті минулих літ. На жаль, під час повномасштабного вторгнення місто зазнало руйнування, як і весь Вишгородський район, але люди повертаються додому, повертаються в рідне місто для того, щоб його відбудовувати і знову налагоджувати своє життя в місті. Неможливо уявити Вишгород без храма Бориса та Гліба, перших святих православного світу.
Вітаємо вас у храмі святих страстотерців князів Бориса і Гліба, нашій величній українській святині, яка збудована була в 1863 році, але треба сказати, що тут ще в часи хрещення рівноапостольного князя Володимира був споруджений храм на честь святого Василія Великого. Місце, на якому ми стоїмо, є святим місцем. Святим місцем не тільки для нашого краю, а для всього християнства. Оскільки тут були упокоєні, зберігалися нетлінно і зберігаються невидимо мощі святих братів, страстотерців Бориса і Гліба.
Невинно загиблі від руки князя Святополка брати були поховані у Вишгороді. Більше 30 років тривало будівництво мурованої церкви-усипальниці. Кажуть, що за своєю красою і пишністю храм поступався хіба що Софії Київській. За навали хана Батия церкву частково було зруйновано. У сучасному для нас вигляді храм збудовано вже у 1862 році. І лише під час археологічних розкопок Вишгорода археологи віднайшли фрагмент стіни втраченого величного храму, який сьогодні можна побачити у спеціальному павільйоні на території церкви. Здавна Вишгородщина була і осередком гончарного ремесла Київської Русі. У 2003 році під час досліджень на території однієї з садиб археологи виявили залишки двокамерного гончарного горна і передали територію Вишгородському історико-культурному заповіднику, де нині відкрито музей гончарства. Експозиційний павільйон збудовано над єдиним вцілілим середньовічним горном, який не має аналогів.
Археологи виявили і встановили, що це горн давньоруської доби 11-13 століть. І цей горн є єдиним таким у Східній Європі, який виявлений на місці знаходження. В період 11-го, першої третини 13 століття Вишгород був центром давньоруського гончарства.
Про це свідчить велика кількість гончарних горнів, які виявлені на посаді давнього Вишгорода. Таких горнів 250-300.
Окрім археологічних знахідок, відвідувачі можуть ознайомитись із колекцією будівельної кераміки, виробами фаянсово-фарфорової фабрики, а також познайомитись із роботами сучасних майстрів, а ще відвідати майстер-класи з гончарства і власноруч виготовити сувенір на згадку про ці неповторні місця. Минулого року перелік нематеріальної культурної спадщини України поповнило обуховицьке ткацтво. На території села Обуховичі Вишгородського району ткацтво є традиційним і зберігається протягом мінімум 4 поколінь. Відома династія ткаль бере початок від Марії Пособчук та її доньки Ганни Верес. Донині справу продовжує донька Ганни Валентина Верес, а в роботах прослідковується однакова техніка, символіка і колористика.
Ганна Верес – це уродженка села Обуховичі Іванківського району колишнього, яка заснувала унікальне ремесло, розвивала його. І це ремесло перейшло їй в контексті навичок і знань від її мами Марії Пособчук. І ці унікальні знання вона передала своїй доньці Валентині Верес. Ганна Верес була лауреаткою Шевченківської премії. Вона отримала цю унікальну національну премію за цикл робіт, тканих робіт, які були присвячені Тарасу Григоровичу Шевченку. І саме роботами Ганни Верес було проілюстровано єдиний в світі вишитий кобзар.
Традиція виконання ткацьких виробів за мотивами обуховецького орнаменту зберігає свою автентичність та унікальність і виокремлює ткацтво Київського Полісся серед усіх. В 35 кілометрах від Києва біля села Лютіж є неймовірно красиве місце, яке називають «Піщані крутизни над Київським морем». Тут, де велич вічної зелені зустрічає глибини загадкового Дніпра, серце поглинає відчуття особливої свободи. Свободу у польоті над мальовничими краями Київського Полісся відчувають і перелітні птахи. Місцеві жителі розповідають, що додому повертаються не тільки наші люди, але й гніздуватися повертаються лелеки. За повір'ям, вони в'ють свої гнізда лише на будинках хороших людей.
Ми перегортаємо сторінку нашої подорожі Київщиною і повертаємось до самих витоків. Давня історія Київщини бере свій початок ще за древніх цивілізацій і пов'язана з ім'ям відомого київського археолога Вікентія Хвойки. Саме він відкрив культуру, яка згодом стане всесвітньо відомою і отримає назву Трипільська. Села Трипілля, Халеп'я та Витачів утворюють природній ланцюг уздовж Канівського водосховища і ведуть нас по слідах древніх цивілізацій. Під'їжджаючи до села Трипілля, погляд захоплює Дівич гора. На ній було знайдено залишки укріпленого городища з літописною назвою Треполь, а також розкопано жертовник Діви Зарубинецької культури, яка перестала існувати приблизно у другому столітті нашої ери. Ознайомитись із трипільською культурою ближче можна в обласному археологічному музеї. Цікаво, що за задумом архітектора будівля нагадує скриню і символізує багатство України. В експозиції представлено більше 30 тисяч експонатів від кераміки та прикрас до макетів трипільських будівель.
В третьому залі в нас представлені знахідки, яким приблизно 5-7 тисяч років. Це все в оригіналах. Тут можна побачити і зерновики, і біноклеподібні посудини, і макетики храмів і жител, ну і трипільські символи. Також у нас в музеї в третьому залі представлений жертовник, на якому приносилися жертви. Жертви могла бути їжа, рослини або тварини. І супроводжувались керамічними фігурками. Фігурки могли бути з різним зображенням, зображенням голови бика або змії. Також знаходять вагітні фігурки. Всередині вагітної фігурки знаходили керамічну кульку, на якій було зображено дерево як символ життя.
Мальовниче селище Халеп'я розташоване над дніпровськими кручами. Неймовірно красивий вид, що приваблює величезну кількість туристів. Там правда красиво. У своєму літописі князь Володимир Мономах пише про городище Халеп, яке роками пізніше було зруйноване монголо-татарами. Сьогодні у центрі села знаходиться краєзнавчий музей, частина якого присвячена Вікентію Хвойці, а частина – Івану Франку. У музеї представлено макети з місць розкопок, копій документів і фотознімків, а також польових щоденників Хвойки і навіть відтворено його робочу кімнату та реконструкції трипільського посуду.
Музеїв трипільської культури вистачає, а людини, яка відкрила цю культуру, у нашому селі. Чому тут цей музей? Оце ми з вами знаходимося в приміщенні церковно-приходської школи. Вона побудована в 1896 році, ця школа.
Якраз 96, 7, 8 Вікентій Фойка по селах по наших отут вів розкопки і жив у цій школі, і зносив сюди викопні речі. Ці стіни бачили самого Вікентія Фойку, через те тут влаштували цей музей.
Серед дивовижних та загадкових місць також урочище Гусинці. Колишнє село на Київщині було знищено внаслідок створення Канівського водосховища. Незатопленими водою залишились тільки пагорби і побудована там церква. Селище Гусинці, до речі, розташоване навпроти міста Ржищева, де народилась Ліна Костенко. А після затоплення місце обросло легендами. За однією з версій, церква мала підземні тунелі, які вели до самісінької лаври у Києві. Містяни ж розповідали про містичний дзвін, що скрізь туман вказував рибалкам шлях додому. Сьогодні церкву відреставровано, і вона приваблює нових і нових туристів у подорож теплими водами Дніпра. Неподалік Василькова є надзвичайно красиве і мальовниче місце, яке називається Каньйон Казковий Яр, яке в народі називають Васильківські Карпати. Так що, бачите, в Україні є не одні Карпати. Саме у цій місцевості колись відбувались зйомки фільму «Захар Беркут». Велич природи тут дійсно заворожує. Заповідна зона та схили балок нараховує понад 30 видів птахів, а степова місцевість рясно вкрита ароматами квітів та різнотрав'я. Роки минають, а ми, як і наші пращури колись, зустрічаємо наші міста із щирим подивом і здивуванням. Так, неначе вперше. Київщина вражає своєю різноманітністю і красою, зачаровує неймовірними краєвидами і історією. Поєднання природи, архітектурних пам'яток, пляжів та парків, заповідників та ферм із близьким до столиці розташуванням робить область ідеальним місцем для подорожей. Неповторних місць та пейзажів, які відкриває Київщина, звісно ж, набагато більше. Зокрема, рекомендую відвідати музей народної архітектури та побуту середньої Наддніпрянщини в Переяславі, Добропарк, Витач, парк Олександрія в місті Біла Церква, ферму Київська Асканія. Чим більше дізнаєшся, тим більше хочеться шукати нові локації для того, щоб ще більше закохуватись у рідні землі. Це щоденник подорожнього. Дякуємо, що були з нами, і рушаємо далі.